Прем'єру запланували на особливу дату до Дня Незалежності, але вже зараз команда мандрує Україною з презентаціями Довбуша глядачеві, і нині вони у Львові, а у нас у студії обіцяний ексклюзивний гість, режисер фільму Олесь Санін. Вітаємо вас, слава Україні!
Вітаю, вітаю, друзі.
Слава Україні!
Героям слава!
Пане Олесю, питання ось у чому. Кожна українська якісна стрічка, яка потрапляє на великі екрани, не може нас не радувати, особливо, якщо вона в такий час і про історичну тематику. Історична тематика, ми розуміємо, це те, за що фактично ми зараз боремося, так? Це те, що ворог хоче у нас вкрасти. Чому було обрано саме цього персонажа, Довбуша, як головного персонажа фільму вашого, і чи доводилося переписувати якісь сцени чи сценарії, бо ж працювали над фільмом із 2018 року, якщо не помиляюся, так, через оце широкомасштабне вторгнення?
Фільм був закінчений практично до повномасштабного вторгнення, і в нас 12 травня минулого року мала бути прем'єра. Але із-за вже повномасштабного вторгнення в Україну ми не змогли закінчити тільки озвучення саме картини, фіналізацію і графіку. До речі, ми приїхали сюди у Львів, і тут в кінотеатрі, в якому зараз проходить допрем'єрний показ, я прожив місяць, буквально жив. І тому що ми там закінчили кольорокорекцію, і там же поруч там і матрасик лежав, я між тривогами якби готувався фільму. Ну, в Києві тоді не було світла, не було що їсти, і там лишилася частина нашої знімальної групи, які, власне, продовжували вести репортажі про фактично бойові дії. Сергій Мигальчук, оператор картини, став військовим репортером і зразу ж став добровольцем Збройних сил України, щоб бути поруч і знімати. І він до сих пір служить, і як багато акторів, які знімалися в фільмі. Тобто фільм був, відповідь на ваше запитання, фільм був повністю закінчений до повномасштабного вторгнення. Більше вам скажу, що 19 серпня, нещодавно, коли фільм відкривав Одеський фестиваль в Чернівцях, який зараз проводиться, то це була якась річниця, 5 років пройшло з моменту першого знімального дня. І ще 5 років я до цього готував сценарій, підготовчий період був майже 1,5 роки, це підготовка костюмів, реквізиту і так далі, і так далі. Тобто шлях був дуже довгий, і це була моя персональна історія. Я не збирався ніколи знімати актуальних фільмів чи там фільмів патріотичного спрямування. Це моя персональна історія, яка перш за все цікавила мене. І я глибоко переконаний в тому, що якщо художника, режисера, людину мистецтва варто брати стільки за якусь справу, яка тебе самого зачіпає. Тоді ти зможеш пройти настільки важкий шлях і зможеш розказати те, що тебе хвилює.
Те, що горить у собі.
І моя історія про Олексу Довбуша, вона Відрізнятиметься, можливо, від того, що глядачі собі очікували зразу. Це історія про того, хто не збирався ніколи бути опришком, хто не збирався брати до рук зброю. Він просто хотів людського щастя з тим, кого любить. Але стались такі події, що він змушений був захищати, власне, і себе самого, і свої гори, і людей, і свою мрію, і став для людей героєм. І до нього прийшли люди просити справедливості. Він змушений був, власне, і стати опришком. І не збирався він, не хотів ніякої слави, не хотів ніякого безсмертя. І, власне, ця дата, 24 серпня, це не тільки День Незалежності України. Це день, офіційна дата вбивства Олекси Довбуша, але це день не його смерті, а день його безсмертя. З цього дня він став для нас героєм. З цього дня його приклад став надихати іншим, і його легенда стала більше, ніж він сам. Власне, ми говоримо «Слава Україні! Героям слава!». Це, власне, моя розвідка в те, що таке герої і що таке слава, що слава робить з людьми і як ми обираємо собі героїв і створюємо героїв для себе.
Власне, ви розповідали і в інтерв'ю про цю стрічку, що довбуші зараз живуть серед нас.
Так.
Це люди, які не обирали бути воїнами, але вони воюють і захищають свою державу, борються за свою свободу навіть ціною власного життя. І до цієї стрічки була залучена величезна команда. Це і історики, які розкривали всі нюанси. Розкажіть про цю роботу, бо це величезна міжнаціональна команда.
Ну, справді, в нас, я працював з великим матеріалом історичним, навіть вдалося багато знайти матеріал, який був неочікуваний. Є така фантастична людина, вже немає його з нами, академік Грабовецький, який все життя займався дослідженням опришків і, власне, знайшов документи, за якими знайшов прототипа того, хто став оцим легендарним персонажем. До нього вважали, що це взагалі просто легенда. Просто люди от собі придумали такого Ахіллеса, отакого Робін Гуда.
Збірний образ, Робін Гуд умовний.
І він знайшов прототип, якого звати Олексій Добощук, Олексій Довбуш. Величезна кількість кримінальних документів шляхта, які, власне, писали про нього. Ми відкриваються факти про те, що він став ворогом тодішньої держави, тому що почав уособлювати закон гір. Люди до нього приходили за справедливістю, це право на справедливість. Люди йшли до нього, а не до шляхти, щоб вони вирішували закон між собою. Він і від цим забрав право їхньої влади. І тому став ворогом держави, і тому його почали переслідувати. Гетьман Потоцький зібрав тисячне військо для того, щоб його впіймати, і не міг. Але ми ще знайшли одну історію, те, що в списках жовнірів війні за польську спадщину, так називалася, під Гданськом була війна, коли вмер польський король, і Росія з одного боку, З Франція, Іспанія, з іншого боку, кожен хотів посадити свого короля на польський престол. І це історія, власне, цієї війни, в якій ми знайшли в списку жовнірів, які боролися, знайшли Олексій Добощук, русин. Якщо академік Грабовецький вважає, що ця людина могла би стала реальною людиною, якого ми називаємо героєм Олексою Довбушем, то чому би людина з таким же ім'ям і прізвищем, і навіть місцем, де він народився, не могла би бути воїном, який воював разом з поляками за їхню незалежність проти російської армії? Але ще багато-багато було розвідок, але ще раз повторюсь, ми пройшли великий шлях, багато було консультацій, дуже можна, напевно, дивитись картину науковцям чи мистецтвознавцям, як просто такий зліпок епохи, як якусь машину часу. Ми дуже багато пройшли роботи. Але це не байопік, це моя легенда про... Так само, як в гуцулів є сотні легенд про Олексу Довбуша, і це моє трактування найвідомішої співанки про Довбуша «Попід гай зелененький». Так, як я її бачу, так, як я її розшифровую. І я думаю, що фінал картини для дуже багатьох глядачів буде неочікуваним. І дуже сподіваюся, що не розчаруванням.
Ну і в цю команду були залучені не лише історики. Так, якщо відтворювати вже якісь речі, то потрібні фахівці.
Так, так. Угу.
Те, що стосується і боїв, і костюмів.
Так.
Як це виглядало?
Ми задіяли велику кількість людей, які займаються реконструкціями навіть бою історичного того часу. Виконавець головної ролі Сергій Стрельніков там 1,5 роки займався в залі, ну, підготовкою цілих трюкових сцен. Так само з польського боку Матеуш Костюкевич, актор, який грає там головного антагоніста, фантастичний друг України і фантастичний актор, справді це зірка європейського кіно. І Агата Бузек так само актриса, і Єжи Шейбель, це польські актори, які грали, власне, шляхту у нас, і вони дуже багато нам допомагають і зараз. Власне, вони готувалися до цього, займалися фехтуванням, вивчали, як ходить знать, що співає. Тобто ми цілу пройшли роботу, але це все одно історія кіно, це все одно легенда, це все одно в якійсь мірі казка. Скільки б ми не робили роботи, завжди, знаєте, я не люблю таке, от як пророблено багато роботи. Кіно – це перш за все розвага. Ну, розвагами буває читання книжки, прослуховування симфонічного оркестру, але все одно я намагався зробити картину для найширшої аудиторії, щоб люди прийшли в зал, не знаю, навіть купили відро попкорну, що я дуже не люблю, але вони через якийсь час повинні забути все, де вони знаходяться, поглинути в історію, побачити справжню історію кохання, справжніх своїх героїв, справжні, можливо, історії зради, смерті, ну все те, що говорить про велике кіно.
Але своє, правда?
Але своє, звичайно. І я ще скажу, що для мене важливим була, пробачте за момент, першими цей фільм побачили глядачі, першими публічними глядачами були бійці 68-ї бригади імені Олекси Довбуша.
І от нам дуже цікава була думка, як вони реагували.
Ми до цього туру, Поїхали до них, це на передову.
Їхній патрон.
Нам дуже допоміг, так, на фронт. Це ціла історія, організація нашого тоді переміщення броньованими машинами. Ми їхали з нашим кінопроектором до них. За сприяння Генерального штабу Збройних сил України ми туди потрапили, і ми побачили людей з камінною душею. Справжніх сьогоднішніх опришків, які пригнічують всі свої справжні почуття, тому що не щодня втрачають тих, кого люблять. Вони щодня втрачають побратимів своїх, з якими вони разом їли кашу. Ну, кожен це розуміє, що це таке, тому от і вони спочатку дуже складно, я взагалі не розумів, чи вони взагалі сприймуть картину. Ну, їх зібрали дивитися кіно, і через декілька хвилин вони побачили свої гори, почали як діти обговорювати, ну, якби картину серед своїх, почали впізнавати якісь історії, питати якісь речі під кінець. Просто я щасливий, що вони, ну, якось відтанули, зрозуміли, побачили, принаймні на ті 2 години, які йде фільм, вони, знаєте, полетіли в рідні гори, якісь от полинули вони туди. І не знаю, наскільки це відволікло їх від війни, бо картина, ну, достатньо актуальна, дуже багато таких текстів, які сьогодні, ну, чіпляють за душу, але після цього ми цілу ніч говорили, і вони попросили на наступний день, ми вже мусили їхати, ще один зробити перегляд. Ми переїхали трошки якби в інше місце, в клуб, але в якому можна було дивитися, і там вони ще попід'їжджали з інших місць, щоб, ну, не було можливості там великого скупчення людей. І вони знову дивилися кіно, давали нам, дарували свої шеврони. І справді вони дуже переживали. І оця зустріч з ними, цей показ дуже надихнув нас, якби йти далі до глядача. І ще один момент, про який хочу сказати, що картина виходить в Україні 24 серпня, але ще вона синхронно виходить вже в 7 країнах. Країнах Балтії, Чехії, Словаччині, Німеччині, Ізраїлі, Кореї, тільки з цього дня. І далі ще більше 20 країн будуть показувати до кінця року вже, наскільки я знаю, ну і потрошки збільшується кількість. В цих країнах фільм буде йти національними мовами і українською мовою. Ми спеціально просимо для тих людей, хто покинув Україну, хто хоче побачити щось своє в кінотеатрах, будуть окремі сеанси, десь спеціальні зустрічі творчі будуть організовуватись.
Окремий сеанс українською мовою.
Ми будемо виступати іще. Ми зразу по закінченню цього туру ми їдемо в військові частини, госпіталі. У нас багато якби акторів і масових сцен. Ми такі збираємо цілу групу амбасадорів і знову своїми проекторами з якісним звуком намагаємося потрапити до тих, хто не зможе піти в кінотеатри. От,
Ну, ми тішимося, що схвальні відгуки ви почули від перших таких глядачів, до яких йшли з таким трепетом.
дякую.
І поки у вас іще свіжі емоції від показу у Львові, Як реагувала аудиторія? Тому що перед тим іще було декілька міст. У нас, на щастя, дедалі менше скепсису щодо вітчизняного кінематографу, але український глядач, він стає такий вибагливіший.
Мені нескромно це говорити, просто на Чернівцях це фестивальна публіка, досить така, ну якби підготовлена, освічена в кіно.
Підготовлено.
Титри йдуть 7 хвилин, вони аплодували всі титри ще декілька хвилин по тому. І ще дуже важливо, що це фестивальний показ. Ми не приймали участь в конкурсній програмі, але сказали нам директор фестивалю, що це вперше за 14 років, наскільки я розумію, фестивалю Одеського, українська картина відкривала Одеський міжнародний фестиваль, ну, в даному випадку в Чернівцях. Це нам дуже важливо. І багато ще глядачів, вони нас перепитують постійно під час зустрічі, чи справді це все зробили в Україні, можливо, там Америка, чи Канада, чи по що робили і так далі. І їх це надихає, їм це подобається. І ми багато в нас дуже запитань до людей, і справді відгуки фантастичні, але ми ще чекаємо, як вони сприймуть, тому що Львів для мене теж надзвичайно важливий. Ми тут ну, тут для дуже багатьох людей ім'я Довбуш щось означає. І нам дуже важливо, що те, що вони про це знають, те, що вони про цю історію відчувають, те, щоб наша історія їх не розчарувала, а навпаки дала, можливо, якесь нове дихання цій історії, і щоб вона надихала людей знову і знову.
На покази можна ходити з дітками, зрештою, які так будуть дізнаватися про своїх героїв.
Ну, нам Держкіно поставило 16+, хоча це абсолютно неочікувана для нас була історія, але нам кажуть директори кінотеатрів, що школярі можуть іти в фільм разом з батьками, за їх згодою, так що їх пускають.
Ага, підлітками можна.
Для нас неочікувано, нереально проходять з меншими набагато дітьми. Ну, я не знаю, але вони дивляться, їм подобаються всі ці ефекти, всі історії, якісь тьоті, дяді, які говорять про якісь подвиги. Так що, ну, це і для них якби важливо. І ще оця категорія, яку нам дали за сцени насильства, вони набагато менші в нас в фільмі, ніж те, що діти зараз бачать кожного дня. На жаль, для нас, так що історія, ну, в фільмі то кров не справжня, діти про це теж вже догадуються.
На жаль, так.
Але ми живемо в час, коли кожен день ми бачимо ці втрати. І так само втрати має і наша знімальна група. У нас вже 6 членів нашої знімальної групи загинуло. Я думаю, що 30 чи 40 людей, напевно, зараз прямо знаходяться в Збройних силах і більше, ну, кого я навіть не знаю, з ким не переписуюсь, тому що в нас багато в масових сценах приймали участь людей, які раніше займалися реконструкцією, які вивчали зброю з військово-патріотичних клубів і так далі, які першими пішли на передову і першими пішли, записалися до Збройних сил України. І ми так само присвячуємо картину їм, і ми так само сподіваємося, що все, що з нами відбувається зараз, не дарма. Я пообіцяв колись у Львові, в мене була така історія, що я вийшов до публіки взимку минулої зими, коли ми питали, коли ж буде прем'єра фільму, коли буде готовий, я кажу, тільки після перемоги. Тому що кінотеатр «Зірки», нічого не було. І зараз, я переконаний, ми показуємо правильне кіно. Настала перемога нашого духу. Ми вже знаємо, що ми ніколи не здамося. Знаємо, що нас не здолати. Знаємо, що ми не відступимося, і це найважливіше. І зараз тільки лишилося нам допомагати всім, чим можемо, Збройним силам, бути справжнім тилом для них, щоб вони знали, що за спиною в них стоять люди, які так само не зрадять, так само і будуть їм допомагати. І це найважливіше, я думаю, наша зараз місія.
І це ще один момент, який доводить у світі, так, такі картини, коли вони їдуть по світу, як ви кажете, в багатьох країнах їх будуть показувати, це ще раз доводить те, що історія в нас не спільна про те, що розказують росіяни.
Угу. Так.
Так, ми абсолютно різні люди, і зараз є той момент, коли ми світові можемо через ось такі картини пояснити, що ми, українці, насправді ось такі.
Ну, зовсім. Справді, ну, картину так, от як розкупають, як гарячі пірожки, власне, пояснюють мені, мої колеги, які цим займаються, про те, що, власне, цей фільм пояснює світові, хто такі українці, що це з нами відбулося не зараз, навіть ні з якого Майдану це починалося. Це історія з нами завжди.
І ні з якого Радянського Союзу навіть.
Ми боремось за свою свободу, скільки ми себе знаємо. І останні 300 років, напевно, більші, і ми нація, яка завжди відстоювала свою свободу. І завжди знаходився хтось, хто приходив на нашу землю, хотів забрати наш хліб, знищити нас зовсім. Але кожен раз ми вступалися, кожен раз ми відвоювали свою свободу. І це просто історія нашої нації, яка весь час живе в боротьбі, це історія нашої культури. І ми ніколи не поступимо з цим і будемо це робити ще раз і ще раз.
Це така лагідна українізація світу такими мовою мистецтва.
Ну, так.
А чим іще він цікавий, власне, міжнародній аудиторії і якою буде промоція стрічки за кордоном?
Ну, він їм цікавий ще тим, що він для них, як ми кажемо, конкурентно спроможний разом з іншими картинами. Вони ніякого не дають там, ну, бо це все одно entertainment, це бізнес. Вони купують картину із-за того, що вони хочуть на ній заробити, ні за яких інших причин. Але для них важлива якість.
Ну, краще на якісному заробляти, так?
Вони бачать, що це велика епічна картина, вони розуміють, що зроблені серйозні зусилля, що якісна гра акторів, костюми, історії, екшен, все завгодно, тобто все є те, що є в великому кіно. Єдине, що нас завжди питають, коли там оголошується бюджет, вони нас питають, в яких це одиницях, тому що ми пояснюємо, як в гривнях, вони коли знають в якихось там європейських чи американських одиницях, вони не можуть, кажуть, ми розуміємо, що це може бути такий гонорар режисера, чи це можливо, а яка взагалі загальний бюджет фільму? Кажемо, це і є загальний бюджет фільму. Кажуть, не може бути, це в нас коштує в 10 разів дорожче.
Закінчуйте війну, ми приїдемо до вас знімати кіно, будемо разом з вами. Давайте, давайте працювати разом. Сподіваємося, що після вже перемоги, витіснення ворога з нашої землі, сподіваюся, що це станеться як можна швидше, і чекаємо тут на нашій землі дружніх до нас кінематографістів. Нам є про що розказати про себе, є історії, з якими можемо ми разом попрацювати. І тому тут, я думаю, історія після перемоги української культури, українського мистецтва і кіно, зокрема, буде щаслива.
А поки ми чекаємо прем'єри і можливості купувати квитки в українських кінотеатрах і прийти і подивитися на великому екрані.
Дякую. Приходьте в кінотеатрі, голосуйте квитками. Це історія нашої перемоги.
Це найкращий спосіб підтримати нашу культуру.
Дякую. Так.
Так.
Так, і ми дуже вам дякуємо за вашу творчість, чекаємо з нетерпінням і нашим глядачам нагадуємо, що у цій частині головного за день ми мали ексклюзивного гостя, це режисер Олесь Санін.
Дякую, що запросили. Дякую.